І вітаю вас, друзі, ви на каналі Український Геймер. Я Влад, а це Long Dark, і ми починаємо. Ось, ще не зник запах пороху в повітрі після того, як наша Джавелінка подорожувала по світу і виживала в цікавих локаціях по три дні, як вона одразу відправилась в наступну пригоду. Безнадійне спасіння. Наша ціль – дійти до вершини Вовчої гори, забрати сигнальний пістолет, а потім відправитись на маяк, який знаходиться на мисі Самоти. Нічого складного, подумав я, і як же сильно я помилявся. Але все по порядку. По-перше, я не знав, що тут є обмеження часу, і ми маємо лише сім днів, а я ненавиджу якісь місії з обмеженим часом. По-друге, їй було дуже холодно, бо з нормальними речами нам спочатку не пощастило. Гра починається з хижини Звіролова, не найгірше місце для початку випробовування, але це дуже далеко від Вовчої гори, а час у нас обмежений і потрібно швидко рухатись, не витрачаючи його на дрібниці, ну і ресурси для виживання нам теж потрібні. Залутавши дім Звіролова, я відправився у подорож. Вже невздовзі нас зустрічає мій старий знайомий вовчик. Я хотів його привітати і кинув йому фаєр, а він, бідолаха, цього злякався. По дорозі знаходимо адміністрацію турбази. Я намагаюся брати лише необхідне, так як найцінніший ресурс в цьому випробуванні – це час. На гескартері я рухаюсь по річці. Саму ГЕС лутаю дуже швидко, але щоб її дійсно добре подивитися, треба багато часу, а в нас його просто немає. Рухаємось в систему печер, яка приведе нас на наступну локацію, а саме Відрадну долину. Відрадна долина зустрічає мене одразу з пригодою, тому що почалась хуртовина, я майже нічого не бачу, лише трішечки орієнтуюся, де я і хто я, але мені пощастило і ми знайшли цю радіорубку. Відігрілися, відпочили, знайшли теплі речі і рухаємось далі. Перехід на Вовчу гору знаходиться десь, де нормальні люди взагалі не ходять. І скажу чесно, знав я тільки дуже приблизно, де він знаходиться, і тому знайти цей перехід було дійсно цікаво. Знайшов я його випадково і дуже зрадів, тому що вже було дуже холодно і голодно.
Не витрачаючи багато часу, підіймаємось на Вовчу гору і одразу рухаємось в дім альпініста, тому що вже від нього я буду шукати дорогу на гору. Відпочивши, підготувавши все необхідне, ми нарешті переходимо до самого цікавого. На самій горі я ніколи не був і зрозумів пізніше, зробити це не так просто. Це виявилось для мене найскладнішою частиною випробовування, тому що було холодно, там були і ведмеді, і вовки. Я не міг зрозуміти, куди я йду, чи йду я правильно, бо час обмежений і права на помилку я не маю. Шлях на вершину був тяжким, але мене врятували великі запаси кави, тому що без неї в Джавеліни вже давно б закінчилась енергія. Тож дякую каві за те, що вона є. А від себе можу порекомендувати вам ось таку класну каву. Добре, ладно, реклами тут не буде, тому можна переходити далі. По дорозі на вершину були справжні пригоди. Так як наша мала втомилася, нам потрібно було відпочити прямо на вулиці, але в кінці кінців ми знайшли сигнальний пістолет і можна рухатись на мис самоти. Спускатися з вершини було набагато легше, ніж підійматись. Дорога на сам мис полягає через три локації. Спочатку ми повертаємось на Відрадну долину, а вже там шукаємо шахту, яка приведе нас на розбите шосе. Саму шахту я проходжу просто по пам'яті, особливо не затримуюсь, так як час дуже важливий. На розбите шосе ми прийшли дуже-дуже втомлені і відпочили на пункті спостереження. Відпочивши, рухаємось по шосе на локацію з цікавою назвою Біль подорожнього, але жодної болі в нас там не було. Звідти, знову пройшовши шахту, ми опиняємось на мисі самоті і на одному диханні просто добігаємо до маяка і робимо влучний постріл в нікуди. На цьому випробовування пройдено. Наша Джавеліна молодець. А якщо вам цікаво наступне випробовування, залиште вподобайку і напишіть, яке випробовування ви хотіли побачити на каналі. Всім до зустрічі, всім па-па!